Трошечки затримались, бо наша гостя їхала дуже з далекого району, віддаленого від нас. Е, я таки зроблю невеличкий вступ. Е, скажу, чого саме ми вас сьогодні зібрали тут. Е, цього року у нас в Україні відзначається трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Ви, мабуть, всі добре чули, знали, знаєте про це. І по всій Україні проходять різноманітні заходи з вивчення творчості, з ознайомлення творчості письменника. В нашій бібліотеці також проходив такий цикл. Ми вивчали творчість Григорія Сковороди разом, тобто знайомились з його цитатами, думками, мудростями і так далі. І сьогодні ми хочемо цей цикл наш завершити цікавою лекцією. І до вас на зустріч ми запросили письменницю, перекладачку, літературознавицю, авторку фентезійних романів та оповідань пані Любов Базь. Будь ласка, прошу, пані Любо, я вам передаю слово, аби ми все встигли.
Добрий день. Так. А, рада з вами познайомитись. Може, хтось одразу скаже щось про Григорія Сковороду. Який, може, ви його твір знаєте?
Я знаю, що це п'ятсот гривень.
Що він є написав?
Та вони ще не вивчали. В них пізніше, десь
Дайте п'ятсот гривень. Ще не вивчала.
Добре, твори не вивчали.
за місяць у них буде вивчення творчості Григорія Сковороди в дев'ятому класі.
Ага, ага.
Зараз тільки Біблія, давня література тільки починається у них.
Ага, о, ну це прекрасно, тому що Григорія Сковороду, власне, важко зрозуміти, якщо Біблію не знати.
Це написано.
Насправді, в ті часи, коли жив Григорій Сковорода, то Біблія була якби обов'язковою книгою для прочитання абсолютно для всіх. Всі її читали, всі її дуже добре знали, і на її основі складали власні твори, переосмислювали, можливо, Біблію. І от для Григорія Сковороди це теж було дуже важливим. Власне, ви будете вчити, що найвідоміша збірка його творів називається «Сад пісень». Це, власне, «Сад пісень», збірка віршів, вірші Григорія Сковороди. І от чому саме сад? Можливо, в когось є ідеї. Чому можна назвати збірку «Сад пісень»?
Божественних пісень. Сад божественних пісень.
Сад, сад божественних пісень. Ну, ну окей, так, доповнена назва.
Yeah.
Насправді, повна назва звучить навіть цікавіше. Зараз я її зачитаю. А, так. «Сад божественних пісень, що проріс із зерен священного писання». Тобто сад пісень це скоротили трошечки пізніше видавці вісімнадцятого сторіччя, коли видавали збірку Григорія Сковороди, вони вирішили, що Сад божественних пісень, що проріс із зерен священного писання, це трошечки довга назва. Краще скоротити сад пісень, сад божественних пісень. Ем, ну, а насправді священне писання, це ж мається на увазі Біблія. Тобто це сад божественних пісень, та якихось віршів, які написав Григорій Сковорода, і ці всі вірші, вони проросли з Біблії. Тобто він почитав Біблію, переосмислив, написав вірші. І насправді майже кожен цей вірш супроводжується епіграфом з Біблії. Хто знає, що таке епіграф?
Забити.
Коли перед віршем, ну або не обов'язково перед віршем, може перед якимось прозовим твором, є така маленька штучка вгорі, е, процитована з іншого твору. Якийсь маленький уривок, це називається епіграф. Тобто автор, вказуючи епіграф, хоче показати, що він дуже розумний, він щось ще читав, крім себе самого. І до того ж він хоче показати, що те, що він читав, в ньому щось викликало, якісь емоції, якісь думки. Ну, от і він хоче поділитися, але при цьому, так би мовити, вказує авторство. Е, ну, це не список літератури, це трошки інше, це радше там муза, натхнення. Дуже багато авторів, насправді, коли вони щось пишуть, вони от вказують епіграфи. Це така от, ну, не знаю, традиція, вказує на те, що автор справді освічена людина і так далі. І от перед кожною, перед кожним віршем Григорія Сковороди у цій збірці там є якийсь епіграф. І здебільшого ці епіграфи з Біблії. А, і він от цими епіграфами натякає, що він там хоче проаналізувати і так далі. В основному це все-таки з Біблії, хоча, е, хоча є винятки. Один епіграф він взяв з іншого письменника, причому античного Горація, який ще до Біблії, і Біблію не читав, не знав, а інший з анонімної давньогрецької епіграми. Так. І от коли можна прочитати оці коротесенькі уривочки, я не знаю, чи ви будете їх читати, чи ви будете читати весь сад божественних пісень. Ви, мабуть, будете читати якісь окремі уривки, мабуть, будете навіть щось вчити на пам'ять. До речі, вам подобається вчити на пам'ять вірші?
Ні.
Ні.
Ні. Особливо Артему.
Ты до сих пор не знал их пятом
Да.
Ну, таке,
классе.
Я не ждать вас не
так?
Да, таке.
Ага. Добре, а наступне питання. Як ви думаєте, якою мовою писав Григорій Сковорода?
Артем, сейчас, сейчас хороший момент.
Українську.
Ні.
Російську.
Ваша?
Ні, ні, він писав.
Старослав'янською.
А, так, ну майже, ну, фактично так. Можна сказати, що він писав російською навіть.
Латинская.
І деякі його твори, які ми зараз от читаємо, «Сад божественних пісень» в українській версії, ми маємо розуміти, що це переклад.
Ти. Ти.
Тобто в оригіналі це була інша абсолютно мова. Е, як ви думаєте, чому так?
Як ви думаєте, чому старослов'янська або російська, чому?
Ну, тогда вони були популярні.
Не можна було писати.
Не було української тоді ще.
А українська була розмовною, вона не була писемною.
А.
Зараз вона писемна, ми пишемо всі українською, от у мене тут цілий конспект українською, от у вас, мабуть, теж є свої конспекти, зошити, збірки оповідань.
Точно написано зараз.
Не знаю, що, що ви пишете. До речі, хтось з вас пише вірші?
Ні.
О, є, є люди, які пишуть вірші.
Мова.
Добренько прикинь.
Прекрасно. Так.
Літературні люди.
Е, ну, це, це, власне, дуже важливо, те, що е, ви пишете вірші.
Пишу вірша смачно там слов.
Насправді, Григорій Сковорода, він, звісно, знав багато мов. Е, він випускник Києво-Могилянської академії. На п'ятдесят гривнях, крім Григорія Сковороди, зображена Києво-Могилянська академія. Тому, коли у вас буде п'ятсот гривень, <laughs> то ви погортайте з усіх боків, вивчіть.
Там так і два на.
Києво-Могилянська академія – це університет, який працює зараз. Я, власне, там навчалася, і багато інших чудових людей там навчалося, ну, може, і не дуже чудових, але Григорій Сковорода був одним з них. Це було в вісімнадцятому столітті. Університет був заснований у сімнадцятому столітті, тобто він має історію, фактично майже чотириста років, може і більше вже, дивлячись, як рахувати, чотириста років Києво-Могилянській академії. Хто з вас думає ще про те, куди він буде вступати в подальшому?
Думаю.
Вже думаєте, так? Ага. Ну, це, звісно, просто так.
Я сидів.
Просто так. Я просто так згадала, що є такий університет Києво-Могилянська академія. Це вас ні до чого не зобов'язує. Ви не мусите туди вступати. Але такий варіант є, і от Григорій Сковорода, власне, там вчився. І він там вчив різні мови. Він знав староєврейську, старогрецьку, латину, німецьку, польську мови. І от знав той варіант російської або старослов'янська, церковнослов'янська, по-різному її називають, який тоді побутував. Українську він не знав, тому що тоді не було української літературної мови. Тобто такої писемної, якою ми пишемо, не було. Ну просто не існувало. Писемна мова, вона була от церковнослов'янська, старослов'янська. Українська мова була розмовна, нею говорили, але ніхто нею не писав. Григорій Сковорода писав, от як він знав, так він і писав. Я не сумніваюся, що якби тоді була українська мова як писемна, як от староєврейська, старогрецька, латина, німецька, польська, все, що він знав, то він би писав і українською теж. Але просто на тоді ще не було таких правил. А як ви думаєте, наскільки мова важлива для е, автора? Ну, наскільки вона для вас важлива? Скажіть мені.
Сильно важливо.
Да.
Дуже.
Важлива?
Да.
А чому?
А чому?
А чому?
Why?
Ну от, я трошки про себе розкажу. Я, власне, з російськомовної родини. У мене вдома всі завжди говорили російською, ну, бо це Київ, бо тут багато хто говорить російською, так було якось прийнято. О, да, було, вважалося, що це, не знаю, престижно, що так легше отримати роботу. Ну, старші люди так вважали, деякі, не всі. Але е, в якийсь момент е, для, до мене прийшло усвідомлення, що я живу в Україні, я хочу бути, е, як сказати, не окраїною, не, не знаю, чимось таким другорядним. Я хочу належати до чогось самостійного, до чогось вільного, до чогось незалежного. Я хочу мати щось своє. І, власне, тоді я от почала свій перехід на українську мову, і він був дуже важкий. Він тривав багато років. Тобто я зазвичай в школі на уроках говорила, звісно, українською, але з однолітками ми говорили російською. Коли я вступила до Могилянської академії, то там почалося щось виправлятися. Там я почала із однолітками говорити українською. Ну, вдома я все одно говорила російською, там в автобусах говорила російською, коли походила а, до крамниці, то там говорила в супермаркеті, в Сільпо, в А Т Б, в метро. Не знаю, в яких супермаркетах ви ще буваєте? Сільпо, А Т Б, метро.
Це.
Новус. О, ну Новус. Так, от всюди там я говорила російською.
Універмаг.
Але потім, вже після того, що трапилося в кінці тринадцятого, на початку чотирнадцятого року, то якось моє усвідомлення ще виросло, і я і в супермаркетах, і в автобусах всюди почала говорити українською.
Чортяка такий.
Тому що для мене було важливо усвідомлювати оцю мою якусь свободу, що от є якась країна-агресор, яка там робить нехороші, негарні речі, і є я, яка належу до зовсім іншої країни. Мені було важливо відмежуватися. Зараз ми створили таку ініціативу з початком повномасштабного вторгнення, проєкт «Єдині». Ми там безоплатно, на безоплатній основі допомагаємо людям переходити з російської мови на українську. Тому що ми вважаємо, що це зараз, знову ж таки, особливо важливо. І як ви думаєте, скільки у нас учнів приблизно на місяць в цій ініціативі? Вона всеукраїнська онлайн. От скільки може бути учнів? Ну, щомісяця у нас десять тисяч учнів.
М.
Так, це люди з усієї України. І я думаю, що якби Григорій Сковорода жив би у той час, він би обов'язково, обов'язково би також е, до нас долучився, можливо, навіть став би нашим е, викладачем. Я не знаю, чи він викладав би в нас мови, але, може, він би справді писав вірші українською, цитував би їх українською, тому що цінності, які він у цих віршах сповідує, те, що він переспівує, воно, воно власне, дуже близьке оцим цінностям волі, свободи. А, як ви вважаєте, що таке пекло?
Пекло, ну так, ну от в християнській релігії, в Біблії там обов'язково завжди є згадка про пекло. Як ви вважаєте?
Ну, це якщо людина прожила дуже погано своє життя, то вона відправляється до пекла.
Так.
Я в Бога не верю.
Так. Дівчата, ви що скажете? Хлопці активні.
Ну, там людина іскупає за свої гріхи.
Так. Так.
Ну, коли душа мучається за те, що вона зробила неправильно і таке.
Ага. А коли щось таке трапляється, що ну, вам здається, що ви зробили щось неправильно, може це і не так, може ніхто не робить неправильно, я не знаю. Але може колись таке трапляється, то ви відчуваєте якісь муки совісті, чи я не знаю, чи може страх, що інші якось косо подивляться?
Ну да.
Ну, інколи трапляється, інколи ні, так?
Як так?
По-різному. Коротше кажучи, Григорій Сковорода, він вважав, що пекла е, такого, яке ми потрапляємо після смерті, немає. Він вважав, що пекло єдине, яке є, е, ми носимо в собі на землі. От, тобто ми можемо створити, зробити власне життя таким, ну, абсолютно, що його не можна взагалі ніяк терпіти. Ми можемо створити собі пекло. Ми можемо себе постійно докоряти, казати, що ми погані, а ми можемо постійно створювати собі жахливі стосунки з іншими людьми. Це по-різному трапляється. Інколи е, це буває через те, що ми іншим людям е, робимо боляче, інколи через те, що навпаки ми дозволяємо собі робити боляче. По-різному. Ну, але сенс в тому, що от перетворимо ми власне життя на пекло чи ні, це залежить тільки від нас. Ми можемо якось стати сильнішими духовно, якось добрішими до себе, перш за все, а тоді вже до інших, але до інших теж, але спершу до себе. І от Григорій Сковорода, він, власне, вважав, що не було і не буде пекла. Пекла не існує, людина сама творить своє пекло на землі. Він в цьому слідував за отцем Орігеном, був такий тоді отець святий, невизнаний офіційною церквою, який вважав, що навіть грішники будуть прощені, які б гріхи вони не скоїли, але якщо вони от, ну, якось покращують своє життя, ще при житті, не після смерті <laughs> навіть, то тоді вони мають шанс на прощення. Хоча це, звісно, така умовна думка, її офіційна церква не поділяла. Її поділяв Августин Блаженний. Власне, Григорій Сковорода жив після Августина Блаженного, і от цей отець Оріген. Це була така не дуже популярна на тоді точка зору, тому що, а, як ви взагалі думаєте, чому? Чому думка про те, що пекло існує тільки на землі, це така не дуже популярна думка? Може, є в когось ідея?
Ну, у багатьох людей є принципи по книжкам, що пекло це завжди, ну, от після смерті, тому ніхто і не думав, що воно Ніхто не хотів е, за Григорієм Сковородою повторювати такі мало популярні думки.
Ну, так, власне, Григорій Сковорода взагалі був такий трохи... Ем, так, так.
І тому, що людям, ну, е, було, ну, думка, що це після смерті будуть за їхні гріхи, їм це думка більше подобалася, бо вони не хотіли приймати, що вони самі собі створюють такі умови, в яких вони живуть як в пеклі, тому вони все скидували все на інше.
Ну, власне, так, ви маєте рацію, що і Григорій Сковорода не мав такої популярної думки на тоді. До речі, жоден з його творів не був опублікований при його житті. Всі його твори були опубліковані після його смерті. Тобто він не був таким собі популярним мислителем свого часу, він мав багато знайомств корисних, він був досить шанований у вузькому колі, але от щоб він був якийсь відомий політик чи якийсь речник, до якого всі дослухаються, ні, такого не було. Він був такий радше, ну як це сказати, вигнанець. Він обрав не світ, не, як сказати, велику політику, як він міг би, тому що взагалі на тоді випускники Могилянської академії це дуже часто були такі відомі священники, різні митрополити, які було дуже багато політичної саме влади, які могли впливати на людей. А Григорій Сковорода сказав, ні, політику я не полізу, це не для мене, я буду там собі свої думки десь писати окремо. І ніхто не хотів ці думки поділяти, бо вони були небезпечні для офіційної церкви, бо офіційна церква проповідувала зовсім інше. І так, власне, те, що люди пекло кажуть, що воно існує тільки після смерті, це їх позбавляє певною мірою від відповідальності в житті. Тобто вони не мають будувати якось своє життя, змінювати його на краще, тому що, ну, все одно це буде колись після смерті. Ну, зараз то я можу насолодитися життям, так? Якось так. І виходить, що і тоді немає чим залякувати. Є така проблема, що будеш мучитися дуже сильно після смерті, а зараз, е, зараз не мучишся, але будеш мучитись дуже сильно після смерті, тому, тому не роби поганого. Це отакий найпростіший метод людину залякати і примусити її до покори. Але е, питання в тому, що з покори не буде добра, просто зі сліпої покори. Має бути якесь усвідомлення. Якщо людина розуміє, що їй щось треба, вона це робить щасливо, усміхнено, усвідомлено. Якщо вона не розуміє, чому так, чому це потрібно робити, то вона цього, власне, не дуже то й прагне робити. Коли мені було шість років, я мусила намалювати в прописах хвостик для двієчки. Я не знаю, ви ще в прописах малювали хвостик для двієчки? Вас ще змушували це робити, так? Ну, Е, цей хвостик, це було щось страшне, бо я вміла малювати двійку, але я просто робила отаку паличку, ну таку рівненьку. Ну я не вміла малювати хвостик у шість років. І це для мене був такий, такий дуже важке було завдання. Я не могла зрозуміти, чому. От чому це було так важко. Насправді не було нічого важкого. Але просто, ну це двієчка, я можу її намалювати, можу намалювати пряму паличку. Нащо малювати хвостик? Мені ніхто не пояснив, чому. Чому в прописах так, який в цьому сенс? От, і, ну, сенс насправді був. Сенс був такий, щоб від мене відчепилося. І я могла собі далі малювати інші цифри, букви, літери, навчатися могла далі. І просто на цьому не варто було так сильно зупинятися. Тобто це була моя провина. Але через те, що я не почула озвучений цей сенс, що просто інакше ти не зможеш рухатися далі. Через те в мене була проблема з цим. І от дуже багато вже речей в нашому житті, вони саме такі, це хвістик двоєчки. Його треба намалювати, ми поки до кінця не розуміємо чому, і чомусь немає нікого, хто б нам це пояснив. Може, люди самі не знають навіщо. От, може, ця проста думка, що просто лише б рухатися далі, якось не доходить до людей. Може, вони просто не можуть її озвучити. Все, що необхідно в людині, вже знаходиться в ній, казав Григорій Сковорода. Картина зображеного біса, що називається «Сум, тоска, скука». Від цієї картини не захиститися жодними воїнськими доблестями. Якщо у серці нуда, буде підлість і біда. Справжнє багатство не ситість, а мир у серці і згода з самим собою. Мудрість наскрізь людяна, суто якісна категорія, вченість суто поза людиною, суто кількісна категорія. Ще радше про це говорив Кирило Транквіліон Савровицький, про те, що є ум і розум. Це знову з Григорія Сковороди, що є вченість, навченість, що можна прочитати дуже багато книжок, стати дуже розумним, але це не буде справжній розум, розум, це буде ум, буде начитаність, буде вміння малювати хвостик двоєчки. Але не завжди це потрібно, не завжди в цьому сенс, не завжди це саме те, що, чого ми насправді потребуємо. Не завжди в цьому є щось для нас навіть корисне. Звісно, розум – це дуже корисно, це те, що нам дуже сильно допомагає. А от така начитаність, навченість інколи вона може дуже сильно допомогти нашому розуму, розвинути саме його, а інколи це просто тягар, який ми на себе бере-, на себе беремо. Це думки Григорія Сковороди. Це, що я процитувала, це з Григорія Сковороди. Бо він писав не тільки сад божественних пісень, який ви будете вчити. Він ще писав діалоги, в яких він дуже багато про це розписує. Я не знаю, мабуть, в діалоги ви вчити не будете або будете. Ну, подивимось. Мені здається, що ні, що це вже вчать уже в старшій школі або взагалі в університеті. Я прочитала ці діалоги вперше в університеті, але прочитати їх дуже цікаво. Наприклад, є така ще цитата: «Бог найкращий астроном і найвищий економ». Як би ви це потрактували?
Бог найкращий астроном і найвищий економ. Як би ви потрактували цю цитату? Це про що? Це про довіру Богу? Що він справді там економ, астроном? А ні, правильно. А про що це?
Не знаю.
Якісь думки. Я думаю, що будь- будь-що, що ви потрактуєте, буде правильним. Тут немає правильних, неправильних відповідей. Це діалоги Григорія Сковороди. Це Григорій Сковорода. Він змушує думати. А що ви придумаєте? Це ваше. В будь-якому випадку корисне саме припущення. Корисне те, що він змушує робити вас припущення. Я поділюся своєю думкою. Можливо, це не так. Бог найкращий астроном і найвищий економ. Мабуть, це про те, що інколи буває недостатньо точної науки. Науки релігійні, яких більше навчався Григорій Сковорода, і науки точні, science, от те, що фізика, математика, алгебра, хімія, ви, мабуть, це все вже вчите, так? Фізика, математика, алгебра, хімія, біологія, геометрія – це все точні науки. А є науки релігійні, на тоді, коли жив Григорій Сковорода, вони були нерозривні з гуманітарними. Література, іноземні мови, філософія, теологія – це все вважалося от окремо, такі науки теологічні, гуманітарні. І там всім, ну, звісно ж, на часи Григорія Сковороди, вісімнадцяте сторіччя, вважалося, що всі ці науки, вони поєднані вірою в Бога. Вони створені з цієї віри, вони виходять з неї і, отже, найголовнішим, чому вони гуманітарні, тому що це від слова людина. Гуманітарій, хтось, хто пов'язаний з чимось людським. Вважалося, що оці людські науки, що те, що знає людина про себе, про світ, про те, що вона сама відчуває, наскільки вона сама думає, що це важливіше, ніж те, чому можуть навчити науки точні. Ну, а зараз точні науки і гуманітарні, вони так переплетені. Якщо на часи Григорія Сковороди гуманітарні науки однозначно правили світом, то зараз все переплетено. Зараз десь точні науки допомагають, десь гуманітарні, і вони так перебувають в симбіозі. Дуже цікаво насправді слухати, коли а, якийсь діалог між собою вже зараз веде людина, яка є, ну, таким науковцем, з тих, що отримують Нобелівську премію, з якоїсь галузі точної науки. До речі, яких отаких відомих ви можете одразу пригадати науковців, сучасних, можливо, а можливо, не дуже сучасних. А, кого?
Ні, ні, ні.
Ні? Ні? Немає ідей?
А не сучасних.
Сучасних, не сучасних, пригадуйте, кого знаєте, так, кого можете пригадати.
Мерзляк.
Мерзляк?
Да, вона математику пише, да.
Точних наук.
Да, да, точні науки, фізика, хімія.
Ньютон.
Заболотник.
Добре.
Укрмова.
Ну, це гуманітарна наука, але, але окей. Ньютон. Ньютон, я чекала цього прізвища.
Єршова потім.
Ейнштейн.
Ейнштейн, прекрасно, супер. Да, ну, може, не дуже супер. Але відповідь дуже правильна.
Авраам.
Вернадський.
Вернадський, прекрасно, на тисячі гривень. Він на тисячі гривень, правильно. Він навіть вище за Григорія Сковороди. Тобто ми зрозуміли, що зараз висновок такий, що точні науки вони над гуманітарними, тому що Вернадський на тисячі гривень, а Сковорода на п'ятсот.
Менделєєв.
Все.
Менделєєв.
Менделєєв. Добре. Пригадали багато оцих точних, точних науковців. І от дуже цікаво зараз слухати, коли от один науковець таких сперечається з а, якимось таким дуже віруючим гуманітарієм, що от, ну, вони такі питання одне одному ставлять. А от е, в результаті чого створений був світ? Е, Ким був він створений? Теорія Великого вибуху, вона якось начебто зараз підлягає певній критиці, але є різні інші теорії наукові. Ну, а звісно, віруюча людина і Григорій Сковорода, мабуть, теж в тому числі, обстоюють, або Сковорода би обстоював би, якби він дожив до нашого часу, думку, що створив, створив світ Бог. І дуже цікаве питання виникають, які саме ставить гуманітарна наука. Гуманітарні науки ставлять ці питання, а фізичні, хімічні, точні науки намагаються дати відповідь, але трохи на інші питання. Гуманітарні науки ставлять питання на зразок, а навіщо був створений цей світ? Ну, навіщо він виник? Ну чому? Причина. Ну, тобто не як в результаті Великого вибуху, це як, а чому? Ну, тобто, чому? Чому виник світ? Чому ми існуємо? Е, є така наука психологія, вона гуманітарна, до речі. Ой, щось я про щось вже починаю спотикатися. Це наука гуманітарна психологія, але психологія взагалі, один з її напрямів вважає, що питання на зразок, чому ми існуємо, ну, чому я існую, чому ви існуєте, чому все існує, це ознака того, що в нас щось не так з головою. Ну, є певні психіатричні, психологічні проблеми. Але насправді, мені здається, це дуже важливе питання якраз про те, щодо того, що казав Сковорода. Все, що необхідно людині, вже знаходиться у самій людині. Ми маємо собі, мабуть, кожен з нас має собі дати відповідь на запитання, що а що ж нам потрібно? Ну, чому ми існуємо? На що нам це все? Ми чогось хочемо, якщо ми хочемо, то чого ми хочемо? Ну, тобто ми хочемо мати хорошу роботу, вірних друзів, прекрасне життя, хочемо писати вірші, як Григорій Сковорода, хочемо бути успішними у політиці, у громадській діяльності, хочемо бути вільними, хочемо, не знаю, вести усамітнене життя. Чого ми хочемо? І оце таке вічне питання, на яке, мені здається, кожен письменник, в тому числі Сковорода, намагався дати відповідь.
Тільки у Сковороди було більше часу, щоб про це подумати, бо в нього якраз активної політичної, громадської аж такої діяльності не було. І він міг оце сісти і поміркувати. В ньому, в його творчості дуже часто є отаке, як сказати, відчуття швидкоплинності, що час він дуже швидко проходить, що вік, який відведений людині, дуже короткий. Ну, я не знаю, мабуть, вам про це рано, от, тому що ви дуже молоді, у вас все попереду. Але з іншого боку, я чула таку думку, що якраз молодість, юність, як у вас, це вік, коли чомусь люди починають дуже багато якраз думати про, ну, а що потім, а що таке, як взагалі нам жити, для чого жити, бо це якраз той вік, коли, ну, людина стає дорослою. От, і фактично починають з'являтися отакі важливі дуже сильно питання, які собі Сковорода ставив все життя. Що Сковорода вважав, що оскільки наш вік короткий, ми маємо відкинути тугу і насолоджуватися життям. І особливо сильно він у цій думці стверджувався з кожним прожитим роком. Тобто, що менше йому лишалося жити, то більше він приходив до думки, що життю треба просто радіти, і що сенс життя фактично полягає саме в цьому, в тому, щоб радіти життю. От.